Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні прийшов той час, коли ми дістали із погреба те, що наготували влітку. Саме цікаве, що в нас є, це дині. Не знаю, які вони в нас получилися, зараз відкриємо і все побачимо. Якщо смачно, дам рецепт. Ммм, аромат, в принципі, такий, як у дині. На запах непогано, зараз будемо куштувати, яке на смак. Вони достатньо такі тугенькі, зовсім не, не м'яка, а така, що навіть виделка тугенько у неї лізе. Значить, це не переварена і повинна бути нормальна. Зараз будемо куштувати, що воно у нас вийшло. На смак, я вам скажу, даже дуже й непогано. Смак дині відчувається, солодка, ну не дуже в міру, і чуть-чуть з кислинкою. Так що можна робити і їсти спокійно. Ось такий у нас екзотик взимку.